Яких вигаданих персонажів обожнюють люди, не розуміючи суть їх історій? Джокер. Мені огидні всі ці пости на Фейсбуці. Ця маячня на кшталт «Я прикрию тебе в найтемніші часи». Чувак, не чекай від нього нічого, це грьобаний Джокер. Або дівчата Харлі Квін, які постять про свого Джокера. В цьому немає сенсу, він звичайний психопат. Я майже впевнена, що йому колись довелося вибирати між тим, щоб кинути в чан з кислотою Харлі або Бетмена. І він скинув Харлі, але хтось врятував її, не пам'ятаю хто. А ще Джокер убив весь Метрополіс та родину Супермена. Хочете знати, що він сказав Бетмену, чому він це зробив? Він сказав, бо коли ми з тобою граємо, я завжди програю, тому я хотів спробувати щось полегше. Він зламав Супермена і вбив ціле місто, бо хотів пограти у легкому режимі та перемогти. Він психопат і соціопат. Насправді не вигаданий персонаж, а вовк із Уолл-стріт. Серйозно, цей хлопець не вартий того, щоб його прославляли. Не персонаж, але мені, як південноамериканцю, огидно, як показують наркобаронів у деяких ЗМІ. Особливо мені не подобається серіал «Нарко». Є люди, які роблять татуювання з Пабло Ескобаром. Цей сучий син відповідальний за вбивство тисяч людей. Він розв'язав громадянську війну із суто економічних інтересів. І тільки зараз Колумбія вилазить із того лайна, яке заварила ця людина. Це те саме, що зробити татуювання Гітлера. Джокера і Харлі досі романтизують як приклад шаленого пристрасного кохання, незважаючи на те, що це явно токсичні стосунки. Шкода, що у фільмах довелося вирізати більшу частину аб'юзу зі сторони Джокера, бо тоді, можливо, ставлення до них було б зовсім іншим. Якийсь час тому я читала в іншому пості на реддіт, що автори в основному взяли всі образи з інших серіалів, де пара нещасна разом, і просто перевернули їх. Каратель – такий чудовий приклад для цього питання. Один із співавторів, Джері Конвей, сказав: «Я говорив про це в інших інтерв'ю. Мене турбує щоразу, коли я бачу, як авторитетні особи використовують іконографію карателя. Тому що каратель є провалом системи правосуддя. Він має звинуватити крах суспільного морального авторитету та реальність того, що деякі люди не можуть покладатися на такі інститути, як поліція чи збройні сили, щоб діяти справедливо та вміло. Каратель є провалом правоохоронних органів. Він існує у кіновсесвіті через поганих копів. Він взагалі не був би на боці поліції. Лол. Холден Колфілд над прірвою у житті. Він не був бунтівником, він волав про допомогу. Ймовірно, він був психічно хворий і, безумовно, емоційно травмований смертю брата та нездоровим ставленням батьків до цієї трагедії. Я думаю, особливість цієї книги в тому, що залежно від того, на якому ви знаходитесь етапі життя, ви можете щоразу брати щось зовсім нове. Я в молодості. Так, Холден правий, люди лицемірні. Я у коледжі, Холден якийсь мудак. Я середніх років. Холден психічно хвора дитина, яка волає про допомогу, і ніхто її не слухає.
Ромео та Джульєта. Я бачила спектакль Ромео і Джульєта кілька років тому, де Ромео зображувався як дуже драматична і тривожна емо-дитина. І вперше, коли ми побачили Джульєту, вона щойно прокинулася і з нею була лялька. Протягом усього цього дійства основна увага приділялася тому, що вони були просто тупими дітьми. Набагато краще, ніж адаптації, які намагаються зробити із цього якийсь епічний роман. Уолтер Уайт. Так, річ у тому, що він дрібна, озлоблена людина, яка розчаровується у житті і тому відмовляється від допомоги своїх друзів-мільйонерів і стає злочинцем. Його крутизна – це просто демонстрація того, що він звик до влади та свого успіху. І у фіналі він нарешті зізнається, що він брехав самому собі, виправдовуючись тим, що він робив то для своєї сім'ї. Том із п'ятсот днів літа. Мені дуже сподобався персонаж, і я міг порівнювати себе з ним у молодості. Але він живе у своїх фантазіях більше, ніж розуміє свою реальність. Я подивився п'ятсот днів літа, коли мені було трохи за двадцять, і ототожнив себе з Томом, якому Саммер розбила серце. В основному тому, що мені було трохи за двадцять, і я був романтично незрілим настільки, що думав про власний досвід побачень і про біль, який я відчував, коли мене відшивали. Тепер, коли мені за тридцять, я виріс і я можу ясно бачити реальну динаміку. Коли Саммер весь час була досить відвертою і ні до чого не зобов'язувала. А Том просто продовжував накладати власні надії на їх відносини. Я розумію, як глибоко це його поранило, але він вирішив продовжувати добиватися ту, яка ніколи не говорила йому, що хоче провести з ним своє життя. Рік із Рік та Морті. Я викладаю інформатику у середній школі. У перший рік мого викладання вийшов Рік та Морті. Кожен із моїх учнів був переконаний, що вони Рік. Банда Ріка була нестерпною. Лол, навіщо комусь хотіти бути Ріком? Він розумний, саркастичний, робить все, що хоче, а ще він дратівливий. Підлітки не дуже добре розуміють шкоду, яку він завдає. Те, наскільки алкоголізм – це не круто, чи наскільки непривабливою людиною він був би у реальному житті. Тайлер Дерден. Так, я думаю, що соціально-економічний посил був недостатньо виразним для більшості людей, які звернули увагу лише на першу половину фільму. Я зараз дивлюся «Бійцівський клуб», він не про ідеалізм Тайлера Дердена, а про те, наскільки сумне наше сучасне життя, що ми звертаємося до споживання різних речовин, щоб заповнити порожнечу. І як тільки це більше не працює, ми шукаємо вихід. Я думаю, що персонаж Марлі краще справляється на початку. Грей із книги п'ятдесят відтінків. Дисклеймер. У мого сусіда по квартирі були всі три книги, і я прочитала їх, щоб відволіктися від університетської роботи. А ще я прибрала у всіх кухонних шафах, тому ви розумієте, чому я їх читала. Чому в ньому бачать прекрасного сексуального чоловіка мрії? Він самозакоханий сексист, він зациклився на молодій наївній дівчині та зваблював її для власного задоволення. Я не можу згадати коміка, але хтось жартував, що п'ятдесят відтінків романтичні лише тому, що він багатий. І якби Грей жив у трейлері, це був би епізод «Думати як злочинець». І це правда.
Джері з Тома та Джері. Він покидьок, Том просто захищає свій будинок. У дитинстві ви вболіваєте за Джері, а у дорослому віці розумієте, що Том герой. Чесно кажучи, я ненавидів Джері у дитинстві. Обличчя зі шрамом. Так багато послідовників гангстерів та реперів у футболках та плакатах зі шрамами. Я не жартую, я ходив до школи, де були ці уроки джентльменів для хлопчиків-підлітків, де ми дізналися про позитивну мужність. Звучить марно, але насправді це було досить круто. Там ми обговорювали за і проти того, щоб бути в банді. І один однокласник, який був в банді у той час, встав і почав перераховувати переваги бандитського життя. І сказав, що дивився на обличчя зі шрамом як на позитивну рольову модель. Якась інша дитина вигукнула. Але обличчя зі шрамом буквально втрачає всіх, кого любить, і його застрелюють. Той гангстер швидко замовк. Джей Гетсбі. Ага, і Нік. Хоча більшість людей визнають, що Нік найрозважливіший стервозний персонаж у класичній літературі. Не вигадані персонажі, а Бонні та Клайд. Круто, якщо ви хочете відправитися в пригоду або померти. Просто не вбивайте тринадцять людей, роблячи це. Так, винний у романтизації цієї історії фільми шістдесятих. У реальному житті вони були жахливими. Я пам'ятаю, як читав, що Клайд насмерть застрелив одного зі своїх найближчих друзів впритул через суперечку про шість доларів. В період Великої депресії вони мали більшу цінність, але все ж таки. Пітер Пен. Він влітає у дитячі вікна та викрадає дітей. Оригінальну історію я читав ще в коледжі. До цього про Пітера Пена я знав лише з діснеївського мультфільму. Він не просто викрадає їх, він мучить дітей усю дорогу до Неверленда, а це не коротка подорож. Пітер міг спати під час польоту, але діти не могли. Тому час від часу вони просто непритомніли і могли впасти в море. Венді зазначає, що вона ніколи не знала, чи збирався Пітер врятувати їх, якби це сталося. На мою думку, ідея обожнювання Пітера Пена повністю відрізняється від того, що ми повинні винести з цієї історії. Він не дорослішає і не вчиться на своїх вчинках та помилках. Він жорстока дитина, яка не розуміє наслідків своїх дій. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, як ви вважаєте, якого персонажа незаслуговано обожнюють. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!